До вашої уваги інформаційний випуск «Подільська панорама». Сьогодні у програмі.
Сьогодні День архітектури України. У військових частинах Збройних сил розпочався новий навчальний рік. До Хмельницького завітав культурно-освітній пересувний центр «Молодь України».
За повідомленням облуправління районних та міських відділів пенсійного фонду триває робота щодо погашення стану з виплатою пенсій та допомог. У нинішньому році вже залучено 128 мільйонів гривень. Водночас заборгованість на сьогодні все ще складає понад 60 мільйонів гривень. Основна причина – затримки з надходженням обов'язкових платежів до пенсійного фонду, зростання виплати заробітної плати в натуральній формі. Для збільшення товарних ресурсів, повнішого задоволення потреб пенсіонерів, головою обласної державної адміністрації Євгеном Гусельниковим прийнято розпорядження про залучення від товаровиробників області зерна урожаю 1998 року на погашення заборгованості по обов'язкових платежах до пенсійного фонду. Проводиться робота по прийняттю відповідних розпоряджень в райдержадміністраціях та укладання угод на заготівлю зерна в рахунок погашення заборгованості. За даними обласного управління сільського господарства і продовольства, найбільші суми недоїмки по внесках до пенсійного фонду станом на 20 червня мають такі підприємства: Городоцький цукровий завод – 806 тисяч гривень, Антонінський – понад 500 тисяч, агрофірма «Святець» Теофіпольського району – 440 тисяч гривень. Перший день липня в Україні відзначається як День архітектури. Нам же особливо було приємно дізнатися, що проект однієї з найновіших споруд Хмельницького, обласної філії Укрсоцбанку, серед ряду інших серйозних новобудов України удостоєно державної премії. Сьогодні групі наших земляків у складі архітектора Володимира
Мабуть, зручно.